Друзі, всім привіт! Сьогодні відео з призовами X31. І зараз покажу, що у мене впало. Бо призов робив вчора, не було можливості записати відео зі звуком і з відео. Тому буду зараз вам коментувати, що мені там падало. Було у мене на 15 ельфів і на 15 завіту. Ну і погнали. З астральних ельфів, гномів в мене нікого досі нема. Тут я вирішив переставити на арабську мову, перевірити, як воно буде арабською прикликатися, бо деякі колеги по грі кажуть, що арабська — це топчик. Але я все ж склоняюся, що топчик — це вдалі аккаунти і невдалі. Тому, ну, більше вдалі це топчик. Як я говорю, у мене досі жодного гнома, вон дали якогось гобліна. Ну і типу нікого не падає поки що. Суцільні трійки, четвірки і все стандартне. Ульмер, Азар, ну коротше, Бальтазар. На жаль, нічого не дають із цього вікна мені. Буде, як в принципі, з усіма остальними, що мені щось дадуть тоді, коли вже не треба буде нічого. Тут уже пішов завітний, з якого мені теж мало що падало. Але, ну, дуже круті рекомендації, я вирішив крутити, тому що, ну, два червоних дуже крутих. Оцього я дуже лікуя хотів. І взагалі, ну, дуже круті рекомендації були. Ну і поки що кручу, кручу, нашаманить хочу. Так, відкрити скриньку рішив. Тут, ну, таке трошки корму. В общем, ідуть тупо стандартні в основному герої. І тут мені падає п'ятірочка, яку я ніколи не буду в житті взагалі качати. Це великий вовк. Така ж крута старюща карта. Тому якби докручую, що залишалося з монет. Ще два призови. І все сподіваюся. Вчора насправді дуже сподівався, що щось впаде. Вирішую останню круточку ще зробити за кристали, щоб закрити скриньку. І думаю, ну давай зараз щось крутецьке, зелене. Ага, конечно. В общем, хоча зелених. А, зелених по рекомендаціях. Скринька така собі плюс-мінус. Тому ось так от я скрутив. Нічого не накрутив, на жаль.
Піймав на обмін плюс одну карту, ну і багато корму. Мені якраз Елоїсу треба докачувати, тому не жаліюся. Хоча, я ж говорю, вчора, ну, от прям дуже сподівався, що щось впаде. Походу, треба якось вчитися не сподіватися. Не сподіватися, як було написано в одному фільмі, залиш надію всяк сюди заходящий. Тому так і треба з призивами. Заходиш на призови і залишаєш всі надії і сподівання десь там. Дякую, друзі, за перегляд. Всім гарного, чудового дня, чудового настрою. І бережіть себе, бережіть близьких. Побачимось в наступних відео.